Чудовий бюджет, а також в чудовій комплектації заїжджає на продаж до нас Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року випуску. Привезена була з Америки з несуттєвим пошкодженням попередку, безпека не спрацьовувала. На красивих легкосплавних дисках, максимально класний автомобіль з мотором один і п'ять турбобензин. Повірте мені, вистачає його з головою для того, щоб їхати динамічно, а також економно. Стоїть у нас сімнадцята гума, сімнадцять легкосплави, дев'ятнадцятого року випуску. Сам по собі гума у нас і встановлена. Підігріви дзеркал заднього огляду, салон на шкірі, є електрорегулювання водійського сидіння, також ручне регулювання пасажирського сидіння. На звичайному гідротрансформаторі надійному, електроручник, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа Sync з камерою заднього огляду, блютузом, а також Android Auto, мультикермо з підкермовими пелюстками перемикнення передач, ціна всього сто тридцять п'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга. п'ять тисяч кілометрів тому у нас було техобслуговування із заміною повного комплекту ГРМ із помпою. Тут у нас автомобільчик з таким безключовим доступом у вигляді домофона, код доступ. Повний електропакет склопідіймачів, центральний замок, електрорегулювання, датчик світа, круїз ліміт контроль, hands-free, все це в автомобілі працює. Висока посадка, високий кліренс, автомобіль у нас на повному приводі, ворсові килимки, задні парктроніки, камера також є, об'ємний, об'ємний багажничок, є докатка з інструментами. Коротше, ці всі моменти у нас враховані з цим автомобілем. Ціна, я вважаю, дуже класна за такий стан, за такий пробіг, за таку комплектацію. Тож, е, приїжджайте, будь ласка, до нас. Ось Сергій Павлович вже приїхав, а приїжджайте тепер і ви і розбирайте гарні автомобілі.